Всім привіт! З вами я, Elka, і ви на моєму каналі. І сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. На сьогодні є новиночка, вона називається «Смаколики для імен». Тут є вісім пакетиків, як завжди, зараз я вам покажу всі, всіх їх. Ось перший такий, другий. Тут може бути не по темі малюнки. Третій, четвертий, ось це не по темі, але він мені дуже подобається. Цей теж дуже подобається. Ось цей прям мій улюблений. Таке ще є і ось такий. Ну і давайте вибирати е, пакетики, бо ви вже всі інші колекції знаєте. Далі приготуй нашу минулу новинку. Давайте візьмемо. Будемо брати все в фіолетових кольорах. Ні, давайте жовтих. Так, жовтий пакетик у нас ось тут. Так, наша новиночка. Жовтий колір де є? Отут є багато жовтого і тут також. Давайте ось цей візьмемо. Е, п'ятдесят пакетиків. Тут є два жовтих знаки питання. Давайте якийсь із них візьмемо. Не знаю, давайте ось цей. Ні, давайте ось цей все ж таки. Так, далі у нас колекція. Ми сьогодні закінчуємо колекцію дев'яносто дев'ять нічок в лісі. Далі третю посилку я хочу взяти ось цей. Ось ці два на кінець лише. Хрустящі. Далі капібари, давайте візьмемо ось цей, і в наступному відео ми вже закінчимо цю колекцію. Далі пластирі, жовтий пластир. Осінь. О, ось цей жовтий. Ну і давайте візьмемо наш каталог. Давайте закінчимо колекцію дев'яносто дев'ять нічок в лісі. У нас тут попадається під номером вісім. Так. Зараз він не відкривається. Опа, вилетів. Гігантський мішок такий червоний, він сюди. Так, давайте приклеїмо. Ой. Давайте чуть-чуть так приклеїмо, щоб цього оленя було більше видно. Ось так. Далі у нас колекція п'ятдесят пакетиків. Наш пакетик. Зараз візьмемо. Ось він. Тут нам попадається ось такий диск. Ні, стоп, це не диск. Це таке, що... Чи це диск? Це таке, що слухати музику. Я не знаю, чи це диск.
Давайте сьогодні його приклеїмо ось сюди. Далі колекція капібари. Ну, цей пакет мені дуже також подобається, але нам доведеться його порвати, тому що тут пакетики ось цій колекції дуже важко відкриваються. Надзвичайно важко. Тому доведеться всі пакетики рвати. Навіть дуже класні. О, один із моїх улюблених. <gasps> Він приклеївся і порвався. Ось під номером два. Він більше схожий на ведмедика, але це капібара. Ну, це вже пакетик порвав. Ой, сюрприз порвався. Добре, якби пакетик, а то сюрприз. Сюди. Так. Далі колекція втрачені посилочки. ес ем ер перше. І тут мій улюблений сюрприз. Це пікмі паличка. Вона має тут бути. А спеціально тут місце для неї. Ось так. Так. Остання колекція в цьому каталозі це колекція пластирів. Ось цей пластир. Так. Він під номером три. Ось сюди. Такий просто в клітиночку. Ну і як завжди, тут чуть-чуть чорний маркер став жовтим. Так, ось так. Ну і переходимо до нового каталогу. Ось він, і почнемо з колекції осінь. Так, у нас ось такий пакетик в клітиночку. Я тут вже щось бачу. Це плед. Він має бути ось тут, напевно. Так, він тут. На жовтому, якраз під колір нашої розпаковки.
Ось. Далі у нас колекція Приготуй. У нас пакетик з кексиком. Так, що тут? Тут у нас два сюрпризи. Це сода і одна чайна ложка цукру. Так, давайте соду сюди, а ложечку сюди. І, до речі, імбир переклеїли. Тому що він тут. Мені більше сподобалося, як він тут був, чим ось тут. Ну і наша новинка. Та-та-да-дам. Ось тут є імена Дарина, Аня, Надія, Марія, Оксана, Наталя, Вікторія, Ліля. Ну і давайте подивимось, яке ім'я нам попадеться сьогодні. Який смаколик. Так, я цей пакетик не хочу рвати. Не вийде. Не вийде. Так. І давайте подивимось. Тут нам попадається така карамелька. Це для Марії. Ось тут. Під номером два. І, до речі, пишіть, які колекції зробити для наступних відео. Ну і на цьому наша розпаковка закінчується. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім па-па!